Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Розпочато новий навчальний рік. У Кривому Розі наразі нараховується 125 шкіл, де навчаються понад 55 тисяч дітей. Цього року до першого класу йде 4 тисячі учнів. Також активно роботу розпочинають і позашкільні навчальні заклади. Про те, власне, як вони готувалися до нового навчального року, чи багато дітей зараз відвідують позашкільні заняття, та про цікавинки, які очікують на малюків в новому році, поговоримо далі в нашому ефірі. У нас у гостях директорка художньої школи номер 1 Оксана Поліщук. Доброго вечора, пані Оксана.
Вітаю.
Рада вас вітати з початком нового навчального року, тому що ви маєте безпосереднє відношення, і для вас, як для директора художньої школи, це особливий день, як для всіх вчителів. Розкажіть, як пройшло у вас 1 вересня, тому що школа незвична, художня школа. В якому форматі все відбувалося у вас?
Так, я рада всіх привітати теж з початком нового навчального року. Дійсно, це для всіх у нас, освітян, свято, і ми чекали на наших юних художників, тому що ми незвична, як ви сказали, школа, ми мистецька школа, художня. І ми чекали юних художників, малюків, які до нас прийшли, першачків. Сьогодні для них була дуже незвична лінійка творча, тому що, аби потрапити до нашої школи, їм треба було пройти випробування творчі.
Угу.
І ми їм приготували так прям цілий квест, і вони повинні були зібрати слово, з чого починається, можна сказати, ну, мистецтво і будь-яка творча особистість цього слова починається. Це слово «свобода».
До речі, цікаво. Що це за слово? Угу.
Бо особистість повинна бути свободна для того, щоб творити.
Угу.
І ми почали з цього. Це їх перше чарівне слово було, яке вони склали, і вже після цього потрапили до нашої художньої школи.
Завдання. Угу.
А у нас дуже цікаво, тому що цей рік взагалі навчальний, такий у нас ювілейний, урочистий, тому що наша школа святкує в цьому навчальному році сторіччя з дня народження Олександра Васякіна, і тому ми весь навчальний рік присвячуємо тематиці скульптура.
Угу.
Скульптор, митець і, звичайно, наш видатний скульптор – це Олександр Васякін.
Угу.
Тому буде дуже багато виставок, заходів, які присвячені цій тематиці. А так, чим наш навчальний рік в цьому році видатний? Тим, що саме з цього навчального року Ми розпочинаємо викладати в нашій художній школі комп'ютерну графіку в усіх класах. Це буде один із основних предметів. Тобто ми йдемо в ногу з часом, і вже художник – це не тільки митець, який працює на полотнах живими фарбами, але і в цифровому форматі. Тому ми це відчуваємо потребу в цьому наших абітурієнтів, учнів, тому що до нас приходять і дорослі люди, які цікавляться і бачать себе в майбутній професії, наприклад, бути дизайнером або художником, наприклад, якихось комп'ютерних ігор. І приходять і цікавляться, а що мені потрібно для того, щоб я от опанувала цю професію. А тобі потрібно основи. А основи даємо ми в нашій школі. Тому всі, хто цікавиться мистецтвом, від малку до 103 років, як ми кажемо, у нас для будь-якого віку є заняття, є що запропонувати.
Є заняття, так.
Ми підходимо індивідуально до кожного нашого відвідувача, ми пропонуємо варіанти, що можливо в нашій школі, і вирішуємо, запрошуємо до нас на заняття.
А дорослі у вас теж займаються? Тобто є заняття як вечірня школа така, да?
Так, у нас відкрита група для дорослих. Ну, це не вечірня школа, це додаткова група. Група для творчих людей. Вже збираються у нас, ну, скажімо так, такі прям цікава така, знаєте, інтелігенція, які вже і пенсіонери, і люди, які після роботи хочуть розвантажитись психологічно. І до нас приходять, а я люблю малювати, а чи можна? Можна. Можна. Приходьте, ми чекаємо усіх. Також в цьому році навчальному у нас буде теж така ізюмінка, інклюзивна така, ексклюзивна, скажімо, така напрямок. Це ми відкриваємо гончарну майстерню. В вересні вона буде відкриватися, і в цій майстерні теж ми будемо проводити майстер-класи. У нас є жива глина, у нас є піч, де ми будемо цю глину запікати.
Тобто обжиг є, так?
Так, у нас є станки гончарні, і кожна людина, якщо у нас буде набиратися група бажаючих, ми для них персонально будемо проводити майстер-класи, запрошуємо і вас, приходьте до нас в школу, і ви відчуєте, наскільки це ну, класно, да, розвантажує, ви заринетесь в природу, в силу глини і зробите собі глечик.
Психологічне розвантаження, так. До речі, з приводу того, наскільки зараз є затребуваною позашкільна освіта, якщо говорити про дітей, чи багатьох дітей ведуть батьки до художніх і мистецьких шкіл, наскільки це зараз актуально?
Так. Так. Ну, це, звісно, актуально. Ну, наша школа, ну, по-перше, ми центральна школа, найбільша школа в місті. І до нас за кількістю учнів у нас всього 3 художніх школи, і ми саме така велика школа, зі старими академічними традиціями, які все одно змінюються відповідно до епохи, до часу, тобто ми все одно стаємо сучасними, не залишаючи осторонь і академічну школу.
За кількістю учнів.
І до нас приходять. В цьому році дуже багато прийшло до нас дітей, малюків, першачків, це перші, другі класи школи. Потім до нас набралося кілька класів дітей, які прийшли, от уявіть собі, в сьомий, восьмий клас, приходять, все, я дизайнер, я хочу.
Угу.
А що ж ти, от уже пізно, уже ж от ти в дев'ятому, в восьмому класі. А от я рішила. І от ми спеціально для цих дітей відкриваємо класи і будемо їх хоча б у цей період до випускного їх класу, перед тим, як вони будуть вступати до вищих навчальних закладів, підготувати, щоб вони достойно зустріли.
Угу.
Бо наші діти, випускники, вступають до вищих навчальних закладів багатьох різних, скажімо так, престижних вузів, і не тільки в нашій Україні, а й за межами України.
А якщо, до речі, от сказати, чи є якийсь приблизний відсоток і розуміння от з усієї кількості дітей, які займаються, як багато потім ідуть саме от по профілю художньому чи мистецькому?
Так. Ну, скажімо так, в дорослих класах, ну, це 50% в дорослих класах. Малюків ще неможливо визначити, да, вони ще різні там, да, пробують напрямки мистецькі, спорту.
Ну так, зрозуміти, сподобається чи ні. Угу. Пробують, да, все. Угу.
А от уже діти, які дорослі, які вже приходять в старшу школу, то там вже вони більш свідомо, да, це бачать, і вони розуміють, куди вони йдуть і що їм потрібно, і отримують результат.
Свідомо, так, це. Угу. Наскільки, до речі, от ви кажете, у вас академічний все одно напрямок, база, наскільки зараз, коли, правда, багато всього перейшло в планшети, малювання зараз також дуже розвивається в онлайн-форматі, і дизайнерська вся ця справа, наскільки складно дітей засадити за от традиційні мольберти, показувати їм от класичний підхід як базу, яка потім може стати основою для будь-якого напрямку?
Так. Не знаю, нам не важко.
Тобто супротиву немає?
Нам так, немає супротиву, тому що, розумієте, для того, щоб опанувати, так як ви кажете, от я хочу комп'ютерну графіку, да? От я митець, я хочу тільки от малювати в програмах різних графічних. Але ж для того, щоб розуміти об'єм, колорити, фігуру людей, обличчя, основи композиції, от все починається саме з нашої школи, тому що саме ми даємо оці закони, закони мистецтва, основу, без якого, це як знаєте, ну я навіть не знаю такий приклад, що от ти кудись йдеш без основи, без ґрунтя.
Композиція, все це, да. Угу.
Тобто, якщо в тебе гарна база, Фундамент, і ти потім зможеш збудувати собі професію. А якщо ти не знаєш такого елементарного, тобі буде дуже важко. Да, звичайно, є такі ексклюзивні особистості, які, ну, да, даровані Богом, що от у них творчі якісь такі генії, і їм не потрібно.
Обдаровані, так.
Але для того, щоб опанувати на достойному рівні професію, треба починати спочатку, з абетки. І це у нас.
Які у вас представлені в художній школі взагалі напрямки мистецькі, от окрім малювання, ви кажете, глина з'явилася?
Так, у нас є такі предмети. Значить, у нас основні академічні предмети – це рисунок, живопис, композиція, це класика. Потім йде предмет основи дизайну, комп'ютерна графіка, історія мистецтва, теоретичний предмет, скульптура, ліплення. Ну, от ось такі основні предмети.
Це те, що вивчає кожна дитина, тобто це не по бажанню, це саме от входить в...
Так, так. Ні, це програма, це обов'язкові предмети. У нас нема такого, що я хочу тільки ліпити, а малювати я не буду.
Угу.
Ні, у нас комплексно, все одно ці всі предмети направлені для того, щоб розвити творчу особистість, щоб від нас пішла людина, яка, ну, яку можна назвати, що це митець.
Які можливості створені в закладі для безпечного навчання, тому що зараз це питання хвилює всіх батьків?
Так, це турбує. Ми почали лінійку з того, що, по-перше, ми вшанували пам'ять воїнам загиблих, і ми дуже вдячні за те, що ми маємо можливість викладати, навчатися, розпочати нормально навчальні процеси. Це їм дуже велика вдяка. І, звичайно, в нашій школі художній працює тимчасове укриття, яке відповідає всім вимогам. І під час повітряної тривоги наші учні будуть спускатися в це укриття і продовжувати там навчатися, малювати, можливо, не, скажімо так, шедеври, які можливо намалювати вже в спокійному класі, в нормальних умовах, але все одно ми працюємо, малюємо, займаємось, і наша школа працює в змішаної форматі.
Угу.
Наша школа. Ми почали дружити зі львовським благодійною організацією «Золотий мольберт», яка займається виставками по всьому світу. І нашу школу замітили, запросили. Ми відвідали Львів, були на міжнародному форумі, і після цього форуму нас запросили на літні пленери з учнями нашої школи. Ми поки що, ну скажімо так, поїхали невеличкою групою, але настільки вразили нас Карпат, тут я, бачите, навіть намисто привезла з Карпат, яка там, ну, чудова природа, атмосфера.
Угу. Угу.
Діти літку також займалися творчістю і оздоровлювались, тому що був басейн, тому що були походи в гори, був ліс, було свіже повітря і творчість.
Угу.
Ну, це замечательно. Так що ми плануємо вже щороку, нам сподобалось, і ми туди будемо їздити.
А чи... Угу.
Взагалі у нас мрія поїхати во Францію, в Париж.
Угу.
Ми дуже хочемо потрапити в Лувр, тому що у нас основна із тематик нашої школи – це співпраця з посольством Франції. І ми дуже багато, скажімо так, тем в нашій творчості приділяємо саме французькому мистецтву, імпресіоністам. От була у нас тема із Моною Лізою, тому ми мріємо поїхати во Францію. У нас навіть є вже такі наработки для того, щоб це все організувати. Але от ми чекаємо, можливо, це от все ж таки мирний час, щоб ці політичні всі непорозуміння заспокоїлись, ми всі поїхали б дружно вже в мирний час.
Угу. Угу. А чи є можливість, от, чи ходять взагалі діти в музеї в Кривому Розі до якихось так от, в культурні місця?
Сподіваємось на це. Так, у нас ну, музей, можливо, не можу сказати, да, а от в виставковому залі ми зазвичай головні відвідувачі, тому що, по-перше, багато наших виставок відкривається в виставковій залі.
Виставковий зал?
До речі, 3 вересня у нас відкривається виставка нашої викладачки, якій ювілей в цьому році. Це Букреєва Світлана Олександровна. І от вона робить персональну виставку разом зі своєю ученицею.
Угу.
І у них така називається творчість двох сердець. Тому ми запрошуємо на відкриття виставку 3 вересня о 15:00 в виставковій залі буде відкриття наших зірочок, виставки наших юних художниць і не тільки юних, да, викладача теж.
У виставковій залі. Угу. Викладача.
Тому запрошуємо. Наші діти в виставковій залі завжди присутні на відкритті виставках. Ми намагаємось дітям прививати творчість, не тільки свою особистість, щоб вони очима споглядали за красою, за картинами, роботами відомих художників.
Угу.
Це теж дійсно розвиває.
Дуже важливо. Так, до речі, що в плані творчості і які от якби художні нахили є в сучасних дітей?
Так.
От що їх цікаво, чим вони відрізняються там від покоління, яке було 10 років, там 15 років тому?
Так, звичайно, відрізняються. Ну, наші діти, вони цифрові.
Угу.
Тобто для них, в першу чергу, дуже цікава така тенденція, що вони дуже класно малюють на планшетах графічних і навіть інколи приносять, я не можу повірити, що це намалювала дитина. Настільки вже досконало володіння графічними програмами. Тобто у них оці всі більш техногенні, цифрові речі дуже легко даються, а от жива Скажімо так, натура, там, де треба працювати руками, тут уже треба важко, не розумію, не можу і так далі. От вони до нас і приходять, щоб опанувати саме цю живу натуру. Ну, улюблені теми – це портрети, людина, аніме, от це от ми любимо, малюємо всяких там гарних дівчаток, але я завжди кажу, що це не є основою мистецтва. Все ж таки основою мистецтва є оця класика, яка розказує тобі закони, секрети, техніки, і саме з ними ти вже можеш потім йти і шукати свою, скажімо так, мову, мистецьку мову.
Свій стиль персональний в тому числі.
Так, свій стиль, так.
Пані Оксано, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Ще раз вітаю з початком нового навчального року. Бажаю вдячних учнів і щоб виставки ваших учнів також подорожували і виїжджали і за Кривий Ріг.
Дякую.
Наприкінці ми також подивимося сюжет про початок нового навчального року в одній з криворізьких шкіл. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була директорка художньої школи номер 1 Оксана Поліщук. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Діти з квітами, новою формою та сяючими очима. Саме так проходить 1 вересня. Вже зараз вони сіли за шкільні парти і скоро поринуть у світ пригод. Для когось це повернення до рідних класів, для інших – перший крок у зовсім новий світ. 1 вересня знову зібрало шкільні родини разом. У Криворізькій гімназії номер 58 свято першого дзвоника запам'ятається надовго. Тут яскраві кольори, запальні танці та пісні. На лінійці більше за малечу хвилюються їх батьки. Валерія привела свою доньку Марію, яка цього святкового дня почула перший у своєму житті шкільний дзвоник. Більш за все, жінка мріє, аби для її першокласниці навчальний рік пройшов без тривог та під мирним небом.
Привела в перший клас свою донечку старшу. Я дуже переживаю, прям дуже-дуже. Я знаю, що ця школа найкраща. Я віддаю в надійні руки, так сказати, так би мовити. Донька не переживає геть, їй це дуже цікаво, а от мої хвилювання, ну, от, знаєте, це, мабуть, була така крихітка, і отак швидко час сплинув, і вона вже от першокласниця. Готувалися, морально готувалися, мабуть, як і всі молилися, щоб не було тривог і було добре нашим дітям, хоча б, ну, дуже хочеться, щоб було мир, все добре було.
Микола цьогоріч перейшов до 7 класу. Літо школяр провів активно, тому, відпочивши, вже готовий до нових навчальних звершень.
Я переходжу до 7 А класу. Літо в мене пройшло добре, я все літо грав з друзями, ми гуляли і відпочивали. До школи почали готуватися В серпні було дуже складно, ми бігали по всім магазинам, шукали потрібний одяг і канцелярію. Планую знову стати відмінником та гарно вчитися.
Цього року у 58-му гімназію після літнього відпочинку сядуть за парти майже 400 школярів, 49 з них – першачки, які лише розпочинають свій шкільний етап. Заклад має всі необхідні безпекові умови, аби всі навчалися в очному режимі. Крім того, 4 роки поспіль у закладі присутня традиція – донат замість квітів вчителям.
Це у нас вже дуже така класна традиція. Всі навчальні роки, які починались під час війни, у нас акція «Донати замість квітів». Є скринька ось там, вона стоїть, і обов'язково ці гроші потім будуть передані на потреби наших і татусів, і дідусів, і всіх-всіх хлопців, які дуже цього потребують.
Звісно ж, за традицією всіх поколінь для школярів пролунав перший дзвоник. Проте дав його особливий гість. 125 криворізьких закладів освіти цього року відкрили свої двері для учнів у змішаному форматі. Близько 60 тисяч криворізьких хлопчиків та дівчаток цього року сіли за шкільні парти, а для майже 4 тисяч відбувся перший у їхньому житті урок.
Дуже прекрасно, що під час війни ми маємо змогу навчати дітей під більш-менш мирним небом, дякуючи нашим захисникам, в облаштованих школах з укриттями. У мене сьогодні донька пішла в другий клас, тому я як мама і як депутат, і як заступник Олександра Юрійовича бажаю всім нашим діткам миру, щастя, успіхів у навчанні і всім нам скорішої перемоги.
Задля безпеки учнів у навчальних закладах створено 215 укриттів, а також у місті запрацювало 3 підземні школи. Тож нехай новий навчальний рік подарує дітям цікаві знання і щоденні перемоги, а батькам радість і гордість за своїх школярів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.